У Полтавській області розробляють нові графіки відключень світла на 6 черг. Нині триває підготовка до їх затвердження. Про це повідомив директор обласного департаменту будівництва, містобудування і архітектури та житлово-комунального господарства Едуард Рева під час апаратної наради в обласній військовій адміністрації. Також хочуть зменшити кількість споживачів, яким не вимикають світло через підключення до ліній критичної інфраструктури.
Ми провели аналіз тих мереж, які не відключаються. Тобто у нас є такі мережі, в які в зв'язку з критичною інфраструктурою, такі як хлібзавод, Кулиничі чи інші силові структури, у нас на лініях не відключаються від 4,5 тисяч побутових споживачів і менше. Тому на сьогодні є такі завдання, ми їх зараз будемо також паралельно відпрацьовувати з підприємцями для того, щоб відпрацювати ті самі котельні. Необхідно буде відпрацювати і з силовими структурами про можливість їхнього переведення на генератори.
Повідомили на апаратній про значне зростання захворюваності на ГРВІ на Полтавщині на 80% у порівнянні з минулим тижнем, повідомив Віктор Лисак, директор департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації.